Пасажирські велетні і нові винищувачі. У Ле Бурже стартував авіасалон, де представили останні летючі новинки. Відкрив авіасалон президент Франції Франсуа Олланд. Він прибув на новесенькому пасажирському лайнері А триста п'ятдесят виробництва концерну Airbus.
Ця виставка має світовий масштаб і дає можливість продемонструвати нам успіхи Франції щодо продажів винищувачів «Рафаль», а також літаків Airbus. Авіабудівництво – пріоритетна галузь у Франції, яка має двісті тисяч робочих місць і щороку забезпечує оборот у п'ятдесят мільярдів євро.
Під час авіасалону міністр оборони Франції нагородив американських пілотів орденом Почесного легіону. Вони цьогоріч, ризикуючи життям, врятували французьких колег, які розбилися поблизу бази НАТО в Іспанії.
Я щасливий і гордий подякувати вам за героїзм під час трагедії в Альбасеті, де дев'ятеро працівників Air France загинули. Ви, ризикуючи життям, врятували життя чотирьом пілотам.
У перший день авіасалону показову демонстрацію у небі влаштували Airbus А триста п'ятдесят та Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner. Це найпопулярніші моделі продаж на авіаційному ринку. У наземній експозиції літаків у Ле Бурже беруть участь понад дві тисячі компаній з сорока семи країн світу. Серед них і чотири компанії з України. Літакобудівний концерн «Антонов» представляє нову розробку – двомоторний військово-транспортний Ан сто сімдесят вісім. У компанії сподіваються укласти контракти на продаж двохсот таких літаків. Міжнародний аерокосмічний салон в Ле Бурже є однією з найбільших подій у світовій авіаційній галузі. Зазвичай його відвідують десятки тисяч людей. Цьогоріч авіасалон працюватиме до неділі. Ганна Ільїних, Марина Кафтан, П'ятий канал.